Шукай Христа щодня у своїм серці, коли тривожно й сумно на душі, коли твої шляхи такі нелегкі, шукай Христа, у ньому спокій твій. Звертайсь тоді, коли навкруг все добре, і мирним плином йде твоє життя. Шукай, аби віддати дяку Богу за все, що маєш, прославляй Христа. В часи затишшя Бог теж хоче вчити, з відкритим серцем ти до нього йди. Не тільки рани здатен заживити, Бог тихі води подарує для душі. Навчатиме тебе, як маєш жити, покаже істини, відкриє суть буття і зміцнить віру, бо він справжній вчитель. Спіши до нього, як мале дитя. У ніг Ісуса дійсно краща частка, що не відніметься повік. Шукай Христа, і не тільки коли важко. Шукай Христа, молись завжди. В присутність Божу зодягнись, як в одяг, благословенним будеш у житті, і проти ворогів підеш хоробро, у ім'я Боже Голіафи не страшні, бо Бог веде, і лише в тому справа. І навіть труднощі, що будуть на шляху, для тебе вартісним уроком стануть, ще більш засвоїш істину живу. Шукай Христа, бо Він насправді близько, Він зацікавлений тобі допомогти і полюбив тебе, коли ти був у світі, як вірний друг з тобою хоче йти.